Вітаю, шановні, завершився Road to the International, який тривав 4 насичених дні. Тепер у нас 3 дні паузи, і саме час підготуватися до самого The International, або, якщо хочете, де-факто просто плей-офф The International у великому сенсі. У нас, як завжди, на часі поговорити про фентезі, що ми здобули, що проставляти далі, які зміни. Ну і, звичайно, в іншому відео поговоримо ще про прогнози, але це відео саме про фентезі, що робити далі, як з ним працювати. Давайте стрибати у гру безпосередньо. <clears throat> Отже, тут погано видно, давайте я краще зроблю так, наприклад. Подивіться, я потрапив у процентиль 99% 23 сотих, 99,23%. Тобто, в принципі, своє фентезі я вважаю вкрай вдалим. Свій вибір гравців я вважаю не максимально оптимальним, тому що тут мав бути Кріт у мене, тут мав бути замість Яторо Широ, і <clears throat> насправді я їх не поставив тільки тому, що я повівся на всі ці цифри, калькуляції, підрахунки. Ну, треба було повірити більше в свою інтуїцію, свої сили, і тим паче там не було такої великої різниці, як я вам у першому відео казав, з приводу вибору гравців. Але, тим не менш, все непогано, я потрапив там в 1% гравців по фентезі, це десь в 1500 маю влізти, якщо все буде добре. От. Але що треба? Треба рухатись далі. І що ми маємо на наступний етап? На наступний етап нам пропонується вже не 3 оцих от параметри на банері, а цілих 5. У саппорта додається ще один зелений, ще один синій. Якщо це синій, сподіваюсь, я дальтонік, не гнобіть мене. І у кора ще один червоний у мідера. І один зелений. У керрі ще один червоний і ще один зелений. Власне, що одразу кидається в очі? Так як у мене вже були дружні на двох банерах з трьох, то, в принципі, якщо подивитися, вони залишаються. Вони все ще три емблеми з п'яти. Якщо у вас будуть випадати вперше одразу, що я звернув увагу, роли на оці от риси, і у вас там десь наролиться, от три роли у вас буде там замінити риси на синіх, і наролиться десь дві дружніх, ідіть в дружню. Просто ідіть в дружню. На трьох банерах, принаймні з п'яти, в нинішніх реаліях 40 реролів можна спробувати це здобути. Це стабільні 50% всюди. Мені здається, ну мені не здається, це точно. Я покращив свої результати за оці 40 ролів, які дали. Ми вчора їх на стрімі робили. Але основні речі, на які я звернув вашу увагу, це от дійсно дружні при п'яти банерах все ще 3 дають 50. Далі, отут, якщо повернутися Мід руни фантастика, кріпи фантастика, teamfight дає мало. Тобто зелені, в принципі, дають мало на корах. Це мені не дуже подобається, тому отут, насправді, приголомшення і Малрін. Я робив Fantasy ще своїй дівчині, там просто випали стани, приголомшення, і Малрін грає на Сендкінгу, на шейкері, ігри по годині. <clears throat> Якщо у вас буде в міді можливість отут приголомшення отримати замість командних боїв, мучителів і так далі, не думайте, це топ, і беріть гравця, який підходить. Та, це одразу теж по підсумкам першого етапу. Дивіться, що основне ми маємо зрозуміти. Я для вас підготував статистику деяку. Я це посилання на цей сайт залишу. Це Spectral Stats The International. Прямо от на це посилання я вам залишу показники. Тут є найкращі показники гравців протягом групового етапу. Тут є, якщо натиснути на команду і відсортувати, як довго, наприклад, грає команда. От цей параметр просто максимально комфортний для нас у багатьох етапах, тому що фалькони грають 54 хвилини в середньому. 16 матчів – це дійсно велика вибірка. Фалькони грають дуже довго. Це означає, що на таких параметрах, як приголомшення, як командні бої, використання смоків, скиртування кріпів, збирання лотосів, всього буде тупо більше, чим довше триває гра. Тобто це дуже важливий параметр, дивитися на тривалість гри, хто в середньому грає довго, і такі речі приносять багато. ГПМ в той же час, наприклад, на керрі героях і на мідерах, він може від того трошки більше постраждати, тому що чим довше триває гра, підтримувати постійно ГПМ не завжди вдається. Наприклад, ви там захищаєтеся, у вас складна ситуація, ти менше виходиш, не фармиш там якось агресивно, це може трошки страждати. Тому є позитивні речі з тривалості ігор, є трошки негативні речі. От, але загалом статистику гравців варто вам подивитися перед тим, як прогнозувати тут собі щось на Fantasy. Тому що коли ви вирахуєте оці всі банери, коли ви наролите собі оці всі банери, золото за хвилину, смерть, рахунок кріпів, от просто беремо приклад на Аме. Золото за хвилину, смерть, рахунок кріпів. Ми заходимо сюди ж на Spectral Stats, ми заходимо на гравців, ми заходимо на позиції, ми обираємо в позиціях основу легка і починаємо дивитися, що тут, власне, хто і як робить. От, наприклад, беремо там КДА. Хто найкраще КДА має, хто більше вбиває, відповідно, хто менше вбиває. Добивання за хвилину – це добитих кріпів за хвилину. Широ, наприклад, там Сатаніком добивали найбільше в середньому кріпів протягом матчів. Тобто ви можете відповідно до цього дивитися. Золото за хвилину так само. Сатанік топ-1, Широ топ-2, Аме топ-3. Аме там вмирав найменше, наприклад. Тобто ви можете заходити і дивитися оці параметри, відповідно. В зведенні ви можете дивитися повну статистику, конкретно по вбивствам, конкретно по підтримкам, конкретно по вбивств, по смертям. Все можете відсортувати. От найменше на турнірі вмирав, як не дивно, ГПК, наприклад. Юма там топ-2. Юма, причому, який грав там на Міпо, да? Хоча і сітка в них була така не найсильніша, як здається. Тобто оцей сайт вам буде корисним при виборі гравців, яких ви будете ставити сюди. Чому він може бути більш релевантним, ніж калькулятор, той, який там ви використовували потенційно раніше? Ну, або та тема, яку ми використовували. По-перше, у вас вже є досвід, та? Ви вже можете спиратися на те, що набрали ваші банери до цього, ваші гравці і ваші банери. По-друге, на турнірі гравці, якісь команди виступають краще за інших, якісь гірше за інших, як вам здається, у вас же є власний досвід, є власна оцінка. Ви можете також на це зважати. Плюс, я не знаю, чи це коректно. Зараз я вам покажу одну річ, не покажу точніше, а озвучу одну річ, як на мене, дуже важливо, вкрай важливо. Мені вчора написала людина в Телеграмі з нікнеймом Медо, передаю їй вітання. Він написав: не знаю, чи писали тобі на рахунок Fantasy, і чи записував я відос, але хотів би сказати, що знайшов скріншот минулого року Fantasy. Там у правилах було написано, що враховуватимуть будуть лише дві гри з однієї серії. Тупо такий самий текст, як цього року. Дві найкращі гри найкращої серії. Але він заморочився і порахував, скільки мало було б давати Міккі за смерті в останньому Best of 5. Виходить так, що рахувалися усі три мапи фіналу. І він далі дає там статистику, параметри, показники і так далі. Не знайшов на Reddit новин, чи це був баг, чи ні, і потім чи перераховували, чи ні. Але якщо Valve не змінювали код Fantasy, то цього року воно буде так само рахувати. Тобто, на що натякає користувач з нікнеймом Медо? Що може бути потенційно так, що як і минулого року у Fantasy, зарахується три мапи фіналу, а не дві, тому що це серія Best of 5. І тоді, якщо це так станеться, якщо так воно буде, то є сенс спробувати поставити сюди гравців, яких ви вважаєте будуть в фіналі. Ну, або частково хоча б один-два гравці. Тобто, думаєте ви, що Xtreme будуть в фіналі, думаєте в бік цих гравців. Думаєте, що буде Falcons в фіналі, думаєте про цих гравців. Tidebound, інші команди. Ви зрозуміли логіку. Це не гарантовано що так буде працювати, але знову ж таки, краще все-таки, як на мене, скористатися цим моментом <clears throat> І бодай спробувати. Тим паче, все одно, якщо ці команди будуть далеко проходити, то вибірка їхніх матчів буде більше, тобто шансів, що вони зіграють кращу гру, буде більше. Ну, тобто, там, умовно, ви поставили Tidebound, вони дві серії зіграли, вилетіли. Не пощастило. У них буде вибірка з двох серій. Дві найкращі мапи з двох серій. Ну, найкращі серії з двох серій. Це мало. Якщо будуть грати фалькони довго і багато, як вони це робили у груповому етапі, вони зіграли найбільше, вони зіграли найдовше, то, звичайно, там вибірка буде більша і десь краще нафармлять, вони принесуть поінти. От, тому я особисто буду робити так, але мені воно все підходить під банери. Ще з нюансів, що таке помічено було. Були проблеми з лютитами, їх пофіксили, але все одно не дуже багато вони приносять. Тому от у мене тут практично оптимально все. Якщо подивитися, і по сапам, приголомшення командні бої, всі зібрані лотуси і так далі. На центрі хіба що тут мучителі можуть викликати питання, але тут участь гравця вбивства, тут він має просто поруч бути. Тому дивіться, грайте, обирайте. Я вам залишаю посилання на статистику у цього Spectral GG сайта, щоб ви могли подивитися, оцінити свої перспективи, оцінити, що відбувається з гравцями на цьому турнірі. Звичайно, після паузи все може змінитися. Але, тим не менш, у вас є на що спиратися. Думайте, аналізуйте, працюйте і, в першу чергу, не слухайте когось. Поради, постав того, постав цього. Не слухайте калькулятор. Аналізуйте декілька джерел, тому що калькулятор каже одне, гравець на турнірі може грати по-іншому. І гірше своїх показників або краще своїх показників. От я послухав умовний там калькулятор, да, не калькулятор, а оці от статистику Fantasy подивився на Reddit, і там стояло просто, що боксі краще за кріта там. І я не поставив кріта через це. І це моя помилка, я вважаю. Ще я вам підготував <clears throat> тему на Reddit. Людина топ-10 Fantasy Global, і він каже, даю вам деякі інсайди. Що я тут основне вже прочитав, вам просто передам. <clears throat> Вампірік, він каже, на бокових тут штучках класно. Friendly класно. Good traits over good stats. Це, в принципі, коректно. Оці риси важливо знаходити гарні, щоб у вас не було там мінусів. Якщо у вас буде friendly, 3-4 friendly, ви в шоколаді. Якщо у вас буде по бокам вампірік, в центрі friendly, ви в нереальному шоколаді. Якщо вам буде там благодійність в центрі, по бокам від благодійності friendly, ну це просто топ. Коротше, риси дуже важливі. <clears throat> Вони сильно бустять банери, сильно бустять стати. Якості.
Пріоритет якостей. Я про це казав ще в першому відео. Коли у вас в ролах випадає погіршити одну, покращити дві, ви це берете. Коли у вас в ролах випадає рандомно покращити одну, ви це берете. Ви ніколи це не скіпаєте, майже ніколи. Виключенням буде, якщо у вас уже на всіх трьох банерах є п'яті тіри. Якщо от у вас на трьох банерах є п'яті тіри, три, не два, а три зараз, то ви це не берете. Якщо у вас навіть два, то ви можете про цю опцію подумати. Так, є шанс, що у вас п'ятий банер вимкнеться, піде на перший, два підніметься, тобто є такі шанси завжди програти. Але, враховуючи кількість ролів, ви це можете, в принципі, спробувати протягом реролів перекрити. Тільки якщо у нас 3 tier п'ятих, ми вже не беремо це. Далі. Титули. Титули. Тут він каже про гламурус. Ну, коротше, тут ви дивіться самі. Гламуруси, не гламуруси, це оці титулування. У мене дуже проста логіка. Я, як і в першому відео сказав, так у другому і зробив. Я поставив всюди просто 7% октопуса. Це якщо гравець закінчує ігри, 4 активних слоти в інвентарі. Це майже завжди, тому я це поставив, я не парюсь. Префікси, які випали, я не зважав, я просто під префікси підбираю гравця. Все. Там. І ще раз, у мене от зелений герой. Зелений герой — це на медузі зіграє Аме, все, підходить. Смарагдовий там, смарагдовий цей зелений герой. Тут у мене восьминіг або цей крила, звіріний послідовник. Це там Лішрак, Квапа і Пак. Тут у мене стояв No One, тепер я поставлю XM, він ще більше ігор на цих героях зіграв, ніж No One. І він зіграв за статистикою трошки краще за No One, тому тут я поставлю XM, наприклад. Але я ще подумаю, звичайно. Принаймні, поки що так. Тобто ви підбираєте гравця під банер, не навпаки. Далі, саппорт. Fantasy цього року категорія, яка овербафнула observer варди. Вибачте. Обсервери овербафнуті. Він вважає, Топік Стартер, який в топ-10, вважає, що обсварди овербафнуті. У мене, наприклад, обсвардів немає. Я все ще непогано набрав, я війшов в 1% гравців, але не в топ-10, звичайно. Тому він каже, що observer варди вкрай важливі, тому, якщо що, беріть observer варди. Він каже, що обсварди найбільше йому принесли. Знову ж таки, уявіть собі, що ви берете обсварди, observer варди, і ви граєте з гравцем з команди Falcons. Гра триває більше за годину, більше вардів встановлюється. Відповідно, отримуєте те, що отримуєте. Ну, розумієте самі, та? Тобто тривалість ігор напряму впливає на всі розхідники саппортів. Смоки, стаки, варди, все, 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 все це впливає тривалість гри. Тому я, наприклад, на саппорта буду ставити просто гравця з колективу Falcons. І все.
Він каже, пішов про Vampiric, Benevolent на зеленій, вони менше приносять. Що таке Benevolent? Це ті, що покращують сусідні. Там сусідні покращують, на зелених, які менше приносять, можна поставити, якщо випаде такі риси, які покращують сусідні клітини, якщо вони в центрі. Тобто, умовно, щоб я тут не був голослівним, отут у вас буде, наприклад, стояти та, яка бафає. От у мене тут стоїть вампірська, ну, просто тому, що у мене 4 дружніх, і тут вампірська дає 50, і так нормально, воно там по 10 зняло, плюс 30 загалом, це то на то і виходить. Але отут благодійна, отут зелена видно. Бачите, командні бої приносять менше, ставиться сюди благодійна, випадає, і у вас тут дві вампірських отримають по плюс 20. І оці кращі показники на корах будуть качатися. А командні бої, які приносять і так менше, ну воно буде мінус 20, але яка різниця, правильно? У вас більше буде золота за хвилину, більше зі смертей і так далі, і так далі. Тобто в ті параметри, які приносять менше, можна вставляти риси, які бафають сусідні благодійні, да, які бафають сусідні риси. Це так, якщо вийде, знову ж таки, бо він так пише, ніби це там за 40 ролів реально. Ми он Ракузану ролили після мене на стрімі, там дуже важко все пішло. Тому дивіться обережно, уважно і працюйте від того, що є в першу чергу у вас. От у мене були дружні, тому я не читаю ці поради там про це, я просто бахнув собі там в міді дружні, в саппорті дружні. Де у мене були дружні, я просто їх ще доповнив, ще дружніми і от двома вампірськими. У мене вийшло доповнити і стало ідеально, як на мене. От, думаю, що шанси є залишитись у топ-1 відсотку. Мід, він каже, Runes Grab Priority. Я згоден, якщо подивитися, по рунам 12 тисяч напідбирав мене No One. Знову ж таки, буде довше тривати гра, буде тут стояти умовний Малрін у вас. <clears throat> Він підбере більше рун. Зрозумійте це. Та? Тому руни на міді — це топ, безумовно, тут я згоден. Якщо не руни, то, напевно, лотуси. Напевно, лотуси. Тут так він теж пише, я з цим погоджуюсь. На міді так само. А, це про мід я й казав. Там? <clears throat> На саппорті лотуси, sorry, на міді руни, на саппорті лотуси. Якщо не на міді не руни, то там все інше, воно плюс-мінус однакове, там не сильно принципово. Creep Score, Madstone. Він каже, що Madstone цього року набирає багато. От я вам на початку відео сказав, що Madstone не найкращий, як на мене. Цього року Madstone набирає багато, причина теж проста. Якщо ви поставите керрі, який грає довго, easy. Медстоуни набирають багато. От просто математично кожен Madstone приносить. Де вони? Де вони, де вони, де вони, де вони, де вони, де вони, де вони? Лютити. 19 зібрано лютит. 19.
Якщо у вас сап просто там пішов в ліс, качає ліс, ці лютити збирає, вони випадають, поки вся команда не збере собі шмотки. Він там ледь не один качає той ліс. Дуже часто в цих іграх на початку. Потім там другий tier, третій tier і так далі. П'ятий tier, якщо гра затягується, лютити, лютити, лютити. В принципі, погоджуюсь. Якщо тут буде гравець, який, ну, ігри тривають довго, не тільки з Falcons, не тільки з Falcons. Загалом ігри на цьому інті тривають в основному довго. Якщо у вас там буде гравець китайської команди або команди, яка там буде грати довго, тривалі, пройде далі і буде грати тривалі, скоріше все, матчі, потрапить на фальконів, полізе в болото, то це завжди буде працювати. От. Да, Торментори, він каже, що у нього був teamfight, але teamfight не дуже багато набрав, тому, можливо, він поставить Торментора. У мене, до речі, так і вийшло. У мене тут teamfight і Рошан у мене вийшов. Рошан теж непоганий, добивання там десь може спрацювати. За одного Рошана, два Рошана — це нормальні поінти вже з бустерами. Але тут не найбільше, я не сильно розраховую, наприклад. Тут мучителі на міді, та теж непогано, за кожного мучителя просто береш участь 850. Коротше, от такі думки, і от його <clears throat> main stage, я вам збільшу, от, можете подивитися. Це те, що він поставив. Те, що поставила людина, яка в топ-10 гравців. Але знову ж таки, я вам кажу, нема сенсу вам давати мільйон прикладів, просто підбирайте те, що краще підходить під ваші банери. Уважно читайте і вивчайте банери. Оці бонуси важливі, що написано отут, титулування важливі, префікси, суфікси оці всі важливі. Дивіться, що у вас краще, підбирайте гравця під свою статистику, користуючись сайтом, який я вам залишу під відео. Будь ласка. Все, хай вам щастить у вашому фентезі, будьте здорові і перемагайте у фентезі, щоб у вас були класні бали і щоб у вас були класні нагороди. Все, пока, побачимось у наступному відео вже з прогнозами на The International.